Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Знайди ялинкову іграшку». Дивіться, перед вами ялиночка. Розгляньте, які бувають ялинкові прикраси, ялинкові іграшки. Тепер розгляньте, будь ласка, картинки та скажіть, на якій зображена ялинкова іграшка. Це м'ячик, ведмедик та іграшка. Ось вона, ми її знайшли. Розгляньте наступні зображення, що ми бачимо. Іграшковий коник, м'ячик та машинка. Яка з іграшок ялинкова? Так, це коник, молодці дітки. А зараз розгляньте зображення іграшок. Яку іграшку ми бачимо? М'який ведмедик, іграшкова машинка та кулька. Яка з іграшок новорічна? Це новорічна кулька, молодці малята! Ви добре впорались з завданням та знайшли усі новорічні іграшки, якими тепер можна прикрасити нашу зелену красуню. До нових зустрічей, дітки!